Оперативна інформація Генштабу Збройних сил України щодо ситуації на фронті станом на ранок шістнадцятого квітня. Протягом доби противник завдав двадцять вісім авіаційних та шість ракетних ударів, здійснив тридцять вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та цивільній інфраструктурі населених пунктів. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках противник здійснив обстріли населених пунктів Бунякине, Іскрисківщина, Волфине, Шпиль, Басівка, Юнаківка та Попівка Сумської області, а також Козача Лопань, Гатище, Вовчанські, Вовчанські хутори на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворог провів мінування місцевості в районах чотирьох населених пунктів, здійснив обстріли Новомлинська, Дворічної та Берестового Харківської області. На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії поблизу населених пунктів Діброва та Білогорівка. Артилерійських обстрілів зазнали Стельмахівка, Невське, Білогорівка Луганської області та Іванівка, Торське і Спірне Донецької. На Бахмутському напрямку противник провів атаку в районі населеного пункту Хромове, проте успіху не мав. Від ворожих обстрілів постраждали Васюківка, Міньківка, Оріхово-Василівка, Новомаркове, Григорівка, Бахмут, Іванівське, Часів Яр, Ступочки, Костянтинівка, Диліївка та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку противник вів наступальні дії в районах Авдіївки та Сєвєрного, проте успіху не мав. Здійснив обстріли більше як п'ятнадцяти населених пунктів, що знаходяться неподалік лінії зіткнення. Серед них Керамік, Степове, Бердичі, Авдіївка, Первомайське та Карлівка. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили численні ворожі атаки в районі населеного пункту Мар'їнка. В той же час обстрілів зазнали Георгіївка, Мар'їнка, Курахове, Побєда та Новомихайлівка. На Шахтарському напрямку протягом минулої доби ворог наступальних дій не проводив. Здійснив обстріли населених пунктів Вугледар, Пречистівка, Золота Нива, Велика Новосілка. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник здійснив обстріли населених пунктів, що поряд з лінією бойового зіткнення. Серед них Времівка, Новопіль Донецької області, Ольгівське, Малинівка, Гуляйполе, Чарівне, Мала Токмачка, Новоданилівка, Оріхів Запорізької області, Антонівка, Зеленівка Херсонської та місто Херсон. Загинули мирні жителі. Авіація Сил оборони завдала одинадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів, а також три по зенітно-ракетних комплексах. Минулої доби наші воїни збили ворожий літак Су двадцять п'ять. Підрозділи ракетних військ і артилерії вразили три райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, а також район зосередження артилерії, радіолокаційну станцію, дві станції радіоелектронної боротьби, зенітно-ракетний комплекс та склад боєприпасів. Підписуйтеся на наш канал та дізнавайтеся про новини першими.